Привіт всім! Ви на каналі Разом Ми Славутич, каналі про ініціативи, які створюються в місті нових ідей та про інші теми навколо міста Славутич. Я довго думав, до якої рубрики має відноситися відео, яке буде у сьогоднішньому випуску, а так як воно повністю не відповідає жодній з рубрик або може відразу знаходитись у декількох рубриках одночасно. Сьогоднішнє відео буде про велоекскурсію містом для школярів, яку проводив Олександр Аскольдович для учнів шостих класів першої школи. Ми давно мріяли розпочати таку просвітницьку роботу в місті, і якщо говорити про бажання, то треба віднести це відео в рубрику «Хочу таке в Славутичі». Ну а те, що екскурсія здійснюється велосипедом, що робиться для швидкості пересування, маневреності, що надає заходу особливої пікантності, то це ж наша рубрика «Байк Байк Слав». Ну а якщо говорити про рубрику «Хочу таке в Славутичі», то велоекскурсія містом – це вже є реалізація бажання, тобто перехід від мрії до дії, тобто реалізація задуму. А це вже зовсім інша історія. Відповідь лежить на поверхні, треба створювати нову рубрику «Реалізація проєктів, заходів та задумів». Давайте дивитися перше відео з цієї рубрики на каналі Разом ми Славутич. Погнали! І так, велоекскурсія містом. Ставимо вам вподобайки, підписуйтесь на канал. Разом ми Славутич.
Вітаємо всіх на нашій велоекскурсії містом для учнів шостих класів. Сьогодні ми не тільки крутимо педалі, але й відкриваємо нові куточки нашого рідного міста.
Діти, вітаю всіх, кого не бачила. Доброго дня. Доброго дня. Е, Хто, підніміть руки, хто з велосипедами, щоб ми мали уявлення, скільки вас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Велоекскурсія містом. Нам здається, що все ми знаємо, все бачили, всюди були. Але насправді я вам повинна сказати, що це не так. І я думаю, що ви в цьому переконаєтеся. І Олександр Аскольдович, який буде для вас проводити цю велоекскурсію, познайомить вас із такими е, куточками нашого міста, про які ви не здогадувалися і про які ви не знаєте, дуже цікавими. Тому е, я хочу побажати, щоб ця велоекскурсія тим, хто її проїде, дійсно вам, діти, запам'яталася. І щоб ви потім завтра прийшли і сказали своїм однокласникам, що жаль, що їх не було з вами. Ну, але оскільки ви їдете на велосипедах, ми повинні пам'ятати про безпеку дорожнього руху. То сьогодні ви бачите, тут у нас представник і представниця поліції, і вони проведуть для вас коротенький інструктаж про ті правила, яких необхідно дотримуватися під час дорожнього руху.
Доброго дня, шановні славутичани, славутичанки. Радий вас бачити. На жаль, не всі, не всі з велосипедами, але вважаю, що ті, хто Поїдьте з нами, вони не пожалкують. Тому прошу зараз дуже уважно послухати те, що будуть вам розповідати про правила дорожнього руху, бо це дуже важливо, дуже важливо. Безпека на дорозі – це перш за все.
Доброго дня, дітки. Да, ви мене всі знаєте, я інспектор ювенальної превенції, це поліцейський офіцер громади Січко Роман Борисович. Ми сьогодні проведемо з вами коротенький інструктаж по правилам безпеки дорожнього руху. Частина з вас поїде на велосипедах, і що ви повинні знати? Перш за все, коли ви будете їздити на велосипедах вдома, без різниці, да, гуляти просто, да, ви повинні пам'ятати, що ваш велосипед повинен бути правильно облаштований. Обов'язково на велосипеді знаходиться що? Катафоти, правильно, щоб машина, яка їде, вас бачила, ліхтарі червоного кольору ззаді, да, катафот, і ліхтар білого кольору спереду.
Різних велосипедистів, як ви, які порушують вимоги правил дорожнього руху до велосипедистів. Хтось знає, чи можна перевозити пасажирів на велосипеді? Нельзя, да? Можна перевозити лише дітей до семи років і то в спеціальних сидіннях, кріслах, так, які кріпляться на раму або на багажник велосипеда. Також є ще серед вас такі великі фахівці, які можуть їхати, не тримаючись за руль по проїзній частині, так. Хоча в нашому місті кругом є велосипедні доріжки, і одна з вимог правил дорожнього руху до велосипедистів – це те, що вони зобов'язані рухатись по велосипедних доріжках, де вони є, і там, де вони.
До побачення.
До побачення.
Рішення міста Славутича весь безліч завдань. Наш Проєктувальний інститут, Київський національний інститут проєктування, а також один із московських е, інститутів проєктування містобудування. Е, у кожного завдання розробити дуже швидко, в швидкому темпі проєкт. Дуже важливо, така сім'я. Та хто не був у місті Славутичі, не видно все, що говорили. Шановний і поважний, це пан Шушарін, от, який прожив понад сто років. Так що ось такі були громадянина Славутича і, міст, і мера міста. Мера міста, ось. Ми часто густо бачили Володимира Петровича Вдовиченка в цій, цьому одязі. Раніше так, так вони, може, вже не пам'ятають, так, дійсно. Але якщо ви подивитесь якісь е, хронікально-документальні кадри. Дивіться сюди. Це цікавий атрибут. Цікавий, я просто атрибут розказую. А, в Радянському Союзі а, не було так, як зараз ми привикли а, купувати в магазинах, чи ваші батьки купують а, пакетики з вершками, кефір, пляжне молоко і так далі, тому подібне. Тому були пляшечки. Крім, в цих пляшечках випускалось молоко, ряжанка, кефір і так далі. Але одна особливість. Як же розрізнити, якщо пляшки всі <laughs> однакові були? Да, так от одна особливість в тому полягає, що оця кришечка, яка зверху фольгована, ви бачите, вона була різного кольору. Ось, наприклад, якщо для молока, то була біла. Якщо ряжанка, то вона була біло-зелена з такими прочерками, смужечками такими, вибачте, так, дякую, додавайте.
Смуга.
Далі кефір був зелена, зелена така кришечка. Це було дуже цікаво і інколи, ну, скажімо так, як для дітей, що трошки щось грайливо, щось такого.
І вершки жовті, мені здається.
Давайте пора. І вершки були жовті кольору, правильно.
Що, їдемо на екскурсію? Или прогулювати? А який у вас має бути урок зараз?
Здоров'я, безпека, добро.
О, круто.
А, как назвать? Э, этот, я передумал, можно этот? Поехать именно, ну, на дому.
Ні, ти, ти що?
Так я ж...
Ти все, як це? Тебе на екскурсію відправили. Здрасте.
Ми будемо їхати, і ось тут буде перехід через дорогу. З якого боку, з правого чи з лівого, ми можемо на велосипеді проїхати?
Дамір, от бачиш? Давай.
З якого боку? А чому? Ну-ну. Абсолютно правильно.
Подвохом, бачиш?
Хитрий.
Сейчас где-то, где-то у меня подарочек <laughs> есть на, на, цей, на цей випадок. Как тебя зовут? Лера?
Лера.
Лерочка, вот тобі подарунок. Можеш прилетіти, приклеїти десь до...
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening?
Всі доїхали.
I can't believe it's true.
Ну, що ви скажете, хто знає, що це за об'єкт такий?
I'm just as
Як він, як він називається?
Бог журавль.
Грунт, правильно. Що це означає? Грунт – це в перекладі з вірменського означає журавлик. Чим він такий, ну, знаменитий? Ну, чим, що в нього такого особливого? Ні. Я не про журавля, я про дитячий заклад. Що в нього такого цікавого? Що ви знаєте про нього? А? Ще відповідь. Які труби? Ні, він... Е, е, в ньому, ну ви знаєте, ви ж в садочки всі ходили, так? Не всі? Так, а хто, хто народився у місті Славутич?
А, стоп, я Чернігів, но я майже одразу Славутич.
Так, ага. В садочок ходили, так?
Ходили.
Знаєте, що в кожному садочку в місті Славутичі є басейн. В кожному, але не всі вони працюють, на жаль. Так от у цьому садочку басейн зроблений з мурмуру білого. Російською мовою з білого мрамора, щоб ви знали.
По блатному.
М?
По блатному.
Круто.
І вони е, мали отримати державну е, нагороду, ще радянську, але ж не отримали за будівництво. Тому що залишили будівництво і, і поїхали, якось так.
І, як я вже зауважила, саме Крунк спеціалізується на лікуванні вад зору, але це ще не все, чим може здивувати цей дитсадок. Зараз ми заходимо в приміщення басейну, де збереглися автентичні барельєфи ще з тих часів, коли цей дитсадок, власне, будували. На прикладі Крунка хочу наочно показати, як у дітей формується естетичний смак. Дитячий садок з барельєфами, вітражами, класичними люстрами з елементами бароко та рококо. Відбулася люстрація.
Ого, крутой! Конечно, как попробовать тебя выгнать из, из стаи. Это что, был bunny hop? Как, как? Вип? Давай, я снимаю. Еще раз только давай, я, я, я посмотрел.
Існує така е, притча, що...
Давай, на ишаке едем.
Дамір, слухай, тобі ще забув. Така е, існує, е, що начебто, якщо ви за вуха потримаєтесь, потрете руками, то у вас з'являться гроші.
А ми обов'язково візьмемо інтерв'ю у Олександра Аскольдовича і запитаємо в нього, як він докотився е, взагалі до цього цікавого захоплення бути екскурсоводом. І вигадав цю класну ідею проводити екскурсії для дітей.
Давайте покличемо вас світло. Він розмивається, як розказує. Бачите, Зверху знаходиться е, білий ангел. Білий ангел та архангел Михаїл, і якщо ви е, слухали, слухали, да, він захищає нас. Цей камінь був привезений із Єрусалима, із Ізраїлю. І існує така, що начебто, якщо його помацати, потерти, то не гроші будуть, а будуть Збуватися мрії ваші. Тобто треба, треба спочатку загадати мрію. Ну, я знаю, що зараз, да.
А я буду
Тільки не треба, не треба казати, за які, що, бо я і так знаю, що ви гроші і, і, і дванадцять балів, щоб було. О.
Чи легко?
Давай свої.
Доріжку для самокатів.
Угу. Угу, какую?
Ну, як, е, ну, для велосипедів, тільки для самокатів.
Угу.
І щоб там була хороша дорога, щоб можна, можна було е, передвигатися.
А як ти думаєш, іноді от са- самокати, ну, ну, люди, які на самокатах їздять, на великах, вони м- можуть заважати пішоходам чи ні? Є такий в них як конфлікт, коли один одному заважають?
Ну, да. Ну, є люди, які ходять по велосипедним доріжкам.
Що з ними робити?
Не знаю, об'їжджати.
<laughs> Все, я тобі дякую.